Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож, чим відзначились Чернівці та область сьогодні, двадцять восьмого липня, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Українські воїни під щільним вогнем авіації та артилерії звільнили населений пункт Старомайорське Донецької області. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районах Рівнополя та Макарівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині провели в останній шлях ще одного військовослужбовця, який загинув за свободу рідної землі. Солдатом Іваном Підгурським, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, прощання відбулося на кладовищі мікрорайону Ленківці в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Фігури зазнали пошкоджень через недотримання правил користування. У парку імені Тараса Шевченка ремонтують нещодавно відкритий скейт-парк. Детальніше про те, як можна займатися спортом та чому не варто ігнорувати рекомендацій, у наступному сюжеті.
Відкрили два тижні тому та вже ремонтують. Новий скейт-парк у Чернівцях зазнав пошкоджень. Проте, як пояснює представник підрядника, вони викликані не порушеннями при спорудженні, а саме недотриманням правил користування відвідувачами.
Коли катаються спортсмени професійно, вони мають у своїх елементах, там самокатах, велосипедах, пластикові пеги, так називаються вони, на них роблять свої фігури, віражі. Є металічні пеги, з якими заборонено кататися, вони шкодять покриття, вони саме псують, царапають і пошкоджують.
От, завдяки цьому ми маємо декілька пошкоджених фігур, які зараз мусимо відновити.
Правила експлуатації зазначені на фігурах, тож відвідувачі повинні ознайомитись з ними перед тим, як почати користуватися.
Там чітко ясно вказано, як, чим можна кататися, що це мають бути саме трюкові самокати, саме трюкові велосипеди, ну, ніяк не звичайні, які там, вони мають не той розмір, і вони не підходять для цього скейт-парку.
Користуються скейт-парком і професіонали. Старший тренер збірної команди велосипедного спорту зазначає, що майданчик грамотно поділений на дві частини для різних видів спорту.
Половина частини – це B M X фрістайл парк, на якому катаються на велосипедах B M X і можуть виконувати трюки. Тут є спеціальні рейзи з поролоном, що є більш безпечно для навчання трюку. Інша частина парку – це парк для того, щоб виконувати інші трюки на велосипеди, які мають пеги. Вони там на перилах скользять і не руйнують парк.
Також Володимир Бойчук зазначає, що передусім важливо дотримуватись правил безпеки під час користування скейт-парком.
Спортсмени, які займаються, всі їздять в шоломах і знають, як ним користуватися. Багато дітей, батьків приходять сюди зі своїми дітьми на велосипедах, які не призначені для цього катання, без шоломів. Це дуже травмонебезпечно. Треба усвідомлювати, що ці парки не просто для катання, для маленьких дітей там є окрема ділянка, там є памптрек для того, щоб вони навчалися їздити на памптрек. Для тих більш досвідчених, які хочуть навчатися, вони мають кататися в відповідній частині свого парку. Так виходить у нас, що діти, які мають просто велосипед, вони хочуть на всіх е- ділянках цього парку займатися.
Юрій Ілющенко з Києва проходить тут підготовчий навчально-тренувальний збір. Незабаром він вирушає до Великобританії на чемпіонат світу з велосипедного спорту.
Я вирішив, що хочу підготуватися саме тут, тому що дуже приємно, коли в тебе в рідному місті є якийсь скейт-парк, де ти можеш навчатися та їхати перед змаганнями з дуже крутою підготовкою.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Базові навички з підприємництва, фінансів, планування та економіки. У Чернівцях провели дводенний табір підприємництва для підлітків, де вони отримали можливість створити та розвинути власну бізнес-ідею та отримати необхідні для цього знання через практичні заняття. Детальніше про захід та презентацію робіт учасників розповість мій колега.
Навчити підлітків впливати на те, яким буде наше місто в майбутньому. Понад вісімдесят чернівчан віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років вирішили спробувати реалізувати себе у підприємницькій діяльності завдяки черговому волонтерському проєкту.
Сьогодні ми реалізуємо дуже крутий захід.
Табір підприємництва для підлітків разом з нашими партнерами Junior Achievement. Ідея створення такого проєкту належить саме Junior Achievement. Це така сама велика міжнародна організація, як і ми. Вона працює в багатьох країнах і, зокрема, опікується тим, щоб діти мали навички підприємництва і навчалися найголовнішим скілам, як зараз можна казати, двадцять першого сторіччя.
Учасників проєкту поділили на команди методом жеребкування. Кирило розповідає, що учасники не знали одне одного взагалі, але він дуже задоволений командною роботою та переконаний, що це дуже крутий досвід.
Проєкт наш – це е, відновлення однієї з найгірших е, бібліотек. В городі ми подивилися і побачили, що однієї був один е, отзыв з однією зіркою і негативний. Ми вирішили сходити туди, подивитися і зробили невеликий план, як можна було обустроїти його краще і які заходи можна було проводити в ній.
У перший день табору основну увагу приділили саме знайомству учасників команд один з одним та пошуку ідеї, яку вони хотіли би реалізувати. Також було багато спікерів, які розповідали про те, як створювати, рекламувати, організовувати та складати кошторис бізнесу.
Весь цей час дітей супроводжує, по-перше, ведучий табору підприємництва, який є компетентною людиною в цій сфері, а також ментори програми, які підходили, радили, відповідали на питання, і також були залучені додатково спікери, кожен розповідав про свою нішу. Наприклад, як себе презентувати, як правильно комунікувати, як правильно робити рекламу, мотивуючий спіч, чого мені не сказали це раніше, і в такому плані.
Команди мали різні тактики створення своїх бізнес-ідей. Хтось закидав багато пропозицій, і після цього було потрібно обрати щось одне, а інші намагалися вирішити кілька проблем одним стартапом.
Ми поліпшуємо знання, які є в школі, просто це робиться дешевше. Наші головні, як можна так сказати, конкуренти – це репетитори, які беруть дуже багато грошей для того, щоб навчити дитину тим знанням, які вивчаються в школі. І ми запропонували так, щоб це робили студенти, адже потрібен перший досвід роботи і, і менше студенти беруть грошей.
Організатори мають надію, що найкращі бізнес-ідеї зможуть в подальшому реалізуватися.
Я дуже маю велику надію, що ті знання, які вони отримають, їм пригодяться, по-перше, в майбутньому, адже війна закінчиться і наша молодь буде відбудовувати Україну, і такі навички дуже потрібні. І друге, що дуже важливо, через ковід, через війну наші діти вчилися онлайн, і жива комунікація – це першочергово, тому що є дуже багато проблем.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
За минулу добу на Буковині сталися три пожежі. Так у селі Остриця та в Чернівцях на вулиці Спаській горіли житлові будинки. Також у селі Буденець загорівся гараж. Причиною займання стало коротке замкнення. Вогонь знищив гараж, автомобіль, що знаходився всередині, та альтанку, розташовану поруч. Постраждалих немає. Д Т П на Буковині. Постраждала літня особа. Так учора в селі Топорівці п'ятдесятидворічний водій «Нісан» допустив наїзд на вісімдесятирічного чоловіка, який переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. У результаті аварії пенсіонер отримав травму. Потерпілого доправили у відділення інтенсивної терапії лікарні швидкої медичної допомоги. Триває досудове розслідування. Понад шість тисяч доларів США за незаконну переправу через держкордон. За даними слідства, житель Вижницького району Чернівецької області організував схему одержання прибутку від організації незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Правопорушника викрили та затримали двадцять сьомого липня цього року під час спроби переправити до Румунії двох військовозобов'язаних. Йому повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Соціально-психологічна, юридична та гуманітарна допомога. Незабаром у Чернівцях відкриють ще одне місце, де можна буде отримати різного виду підтримку людям, чиє життя змінила війна. Більше про це далі у сюжеті. Не тільки комплексна допомога, а й якісне дозвілля. У Чернівцях стартує новий проєкт, мета якого – надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам на базі сімейного хабу.
Загалом створення сімейного хабу – це був доволі довгий процес підтвердження, і зараз вже починається саме ця реалізація, і люди зможуть отримати цю допомогу і цю атмосферу, зможуть поринути в цей процес, дослідити і колорит Чернівецької області, і Чернівців, дослідити якісь нові місця, познайомитися з новими спеціалістами, з новими фаховими якимись спеціалістами, які їм допоможуть уже знайти роботу, до прикладу, знайти якесь нове дозвілля. Діти зможуть відпочити і знайти нові, нові знайомства.
У сімейному хабі люди зможуть отримати різного виду допомогу, зокрема послуги гарячого харчування та фруктові набори, теплий одяг та взуття, гігієнічні набори, зустрічі з експертами-фахівцями, дитячий простір та послуги фасилітатора, майстер-класи, квести, інтерактивні екскурсії, кіноклуб, школа волонтерів та багато інших цікавих заходів, а ще повний спектр правової допомоги.
Насамперед, це буде питання щодо консультацій з того чи іншого питання, які будуть у людей виникати.
Думаю, що також буде включатися і питання щодо складання певних процесуальних документів до органів влади, якщо це необхідно буде, а також і до судової системи, тому що я розумію, що люди, які перебувають на території Буковини, вони потребують цієї допомоги, у них є безліч питань. Ми говоримо про питання і відновлення втрачених документів, і питання встановлення факту смерті або народження на тимчасово окупованій території. Ці питання можна вирішувати.
Також тут надаватимуть і психологічну допомогу у вигляді індивідуальних консультацій та групових заходів.
Будемо говорити про стрес і його наслідки, і як відновлюватися, про резильєнтність, про своє тіло, як його сприймати, як комунікувати, про емоційний інтелект і ще дуже-дуже багато цікавого, щоб охопити якомога більше потреб і допомогти людям психологічно відновитися, почувати себе впевнено, розвивати свої софт і хард скіли і допомагати їм продовжувати повноцінне здорове життя.
Цікаво, що ідея створити центр допомоги належить саме таким вимушеним переселенцям, які, втікаючи від обстрілів зі своїх населених пунктів, переселилися у Чернівці. І от тепер допомагатимуть таким же, як самі втікачам від війни.
Ми будемо більш спеціалізовано націлені на вразливі категорії, такі як люди пенсійного віку, там зазначено від якого саме віку, а люди з жінки вагітні, які годують грудьми, з маленькими дітьми, які зазнали насильства, гендерно зумовленого чи домашнього насильства. Також це буде йти як категорія, яка зазнала впливу, і вони будуть більш пріоритетно на допомогу націлені.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.